Королева, я поки розібралася зі своїми чемоданами, зі своїм великим пранням, я вже не знаю, який я раз перу речі. Ну, але це вже фініш, фініш, фініш. Речі бігом сохнуть. На вулиці така спека, я поки речі вивішую на балконі, то прямо аж в ноги і всюди пече. Тому я думаю, ні, Світланку, вдівай штани і шуруй. Так що примарафетилась, зібрала, бігом їду на закупи. Треба щось купити, треба щось їсти приготувати, бо вітер свище в холодильнику. І скажу вам так, я не знаю, як ви себе почуваєте. Ну, з тою спекою, то щось таке робиться, мене так тріщить голова. Якийсь такий стан, взагалі, я не знаю, як той стан пояснити. І навіть не уявляю, якщо так було і вчора, і позавчора, якщо так було жарко, то як я була на тому басейні, не знаю. Він каже, що там пекло на вулиці. Ну, а Сергія нема, де Аркадій, Сергій?
Валентина Миколаївна.
Сергій пішов чого?
Та я звідки знаю.
Сергій пішов до Валентини Миколаївни, ви знаєте, що жіночка впала собі, побилася, руку в трьох місцях зламала чи тріснула, що в неї. Я з нею сварила, сказала: Валентина Миколаївна, та ви трохи мусите себе берегти, бо то такий вік, знаєте, зламати, а потім якось все направити до кучі. Так що все. Їду я на закупи, їду на Нову пошту, бо там мені і посилки поприходили, і продукти треба купити.
Ти йди, ти там зараз будеш в шоці, там така жара.
Та там жара така, я на балконі була, поки вивішала, то все пече. Я думаю, ні, ні, Свята, шорти не бери, бо шорти візьмеш. В мене ноги ж не є такі сильно загорівші, я так мастилася кремом, зараз не піду кремом маститися, бо йду на закупи. Треба кульок взяти. Я якась така забембошена і толком не знаю, ні що купляти, ні що треба, ні куди мені їхати. Галя казала, що вже кукурудза продається. Так би хотіла з тої кукурузи. Ну, не знаю, що будете з тою чечевицею робити.
Чи я звідки знаю, Сергія треба питати, він наварив того Рису болгарського.
Або їсти будете? Або їсти будете, у вас вихід, або щось з нею робити. Може, якийсь той паштет, що він хотів, чи ще щось. Максим теж пішов з хати. Я не знаю, як він там ходить. Зараз треба йому дзвонити, він без кепки, там пекло на вулиці. Ой, нам все не догода. Жарить погано, холодно погано, дощ погано, завжди нам щось не то. Ну, думаю, сорочку мені точно не треба брати.
Ні.
Ні, так нормально.
Там і штани засильні.
Ні, то та. Я зараз буду ходити, то буде мене все пекти. Я поки вивішувала, чую, мене печуть ноги. Ні-ні-ні, то не пари, що воно мені засильно. О. А люди що думають, що зараз ходять всі роздіті? Я не знаю, як люди на роботі, а ще й без кондиціонеру, якщо сидять, то капець.
А представляєш, на кухнях люди?
Я уявляю, я була на практиці 15-14 років, і там не було у нас ні кондиціонеру, ні фіга. І нормально готували на кучу людей.
Ну і я робив, де два гриля було, і пекло постійно.
То два гриля. То уяви, така кухня, де ти харчується 400 людей. То не два гриля, а 400 людей, які в каструлі. То це було капець.
Все добре, давай, йди.
Ну, бачите, ну, мені завжди є чим крити. Він одне, а я друге. Так я прийду, ті речі ще довішаю, ті останні. Давай.